Проблема сухостою на автошляху Геніївка-залізнична станція Занки назріла давно. Почастішали випадки, коли в негоду сухі гілки пошкоджували автомобілі та інше майно селян. Падаючі дерева навіть несли загрозу життю людей. Минулих вихідних спільними зусиллями Зміївської райдержадміністрації, голів сільських рад райавтодору, Скрипаївської, Задінецької лісництв та аграріїв проведено суботник по розчистці дороги. Олена, місцева жителька, часто проїжджає цією дорогою, говорить, що трагічних випадків чимало трапилось на цій дорозі, бо гілки летять на голову і влітку, і взимку.
Дуже багато падає дерев і зимою, і весною, і людей вбиває, і в тому году мужчину вбило. Так що спасибо організації, яка організувала. Я сама з Омельчинок, ну часто сюди їздю до мами в Геніївку. І часто цією дорогою їздимо, і часто тут. Бачимо, що скільки тут веток лежить, скільки поламаних дерев, ніхто їх не підбирав, ніде нічого. Багато лежало дерев, особливо оці тополі старі, вони вже старі, вже нікому не нужні.
Зрозуміло, що при обмеженому фінансуванні в державі руки до лісосмуг не завжди доходять вчасно. Тож активісти вирішили самі за допомогою спеціальної техніки прибрати сухостій. На толоку вийшли всі – гуртом, вручну. Голова райдержадміністрації Степан Миндар говорить, що добра справа вона згуртовує.
Ми вирішили зробити такий суботник. Цей відрізок дороги від Занок до Геніївки, де їздять і автобуси, і шкільні автобуси, рейсові автобуси. Якби зібрали всіх сьогодні, і аграріїв, і перевізчиків, і просто небайдужих людей, які їздять цією дорогою. І вони сьогодні тут працюють, прибирають, зрізають дерева, щоб зимою ми могли спокійно їздити по цій дорозі.
Даний відрізок автошляху популярний серед водіїв. Тут, окрім приватних автівок, мото- і велотранспорту, постійно курсує рейсовий та шкільний автобуси, а сільськогосподарська техніка виїжджає на поля. Аварійні ж дерева загрожували безпеці дорожнього руху.
Сейчас благодаря главе администрации Мындеру Степану Ивановичу организован субботник с нашим участием, с участием сельсоветов, перевозчиков по наведению порядка в лесополосе на автодороге Лиман-Занки-Скрипаи. Вот. Ну, благодаря хорошо организованной работе проведен, я думаю, сегодня мы сделаем очень много работы, и это и для безопасности движения, и вообще для хорошей организации дорожного движения.
Згуртованим колективом працювати завжди приємно. Ініціатива проведення суботників на автошляхах на цьому не закінчується. Роботи будуть продовжуватись і надалі в інших населених пунктах, адже ніщо не повинно заважати руху автомобільного транспорту.